Експертом нашого спільного проєкту, як і минулі рази, виступає ОЛЕКСАНДР КУЗЬМІНСЬКИЙ, начальник відділу продуктового та дистрибуційного маркетингу компанії Байєр.
О, Олександре, привіт! Радий тебе бачити.
Привіт.
Ну тепер не на півдні, а на заході.
Привіт. Захід.
Це мені здається, чи так на, насправді є, що майже одинакові умови? Чи просто <laughs> це вже осінь і,
Це, напевно, вже е, глибока така пора, коли вже до збирання ближче, і ми маємо тут е, такий період, так уже, коли все сохне, не таке привабливе, можливо, але все рівно ще є зелень. Певна зелень зберігається, і воно своє, е, своє таку ж, має певний такий свій шарм, таку привабливість. Ну, це осінь вона має красу, маємо багато жовтих, жовтих барв, але насправді не так все й погано, тому що бачимо, вже ріпак посіяний. Це новий цикл почався, розпочався.
е, і просто на цій арені я бачу дуже красивий соняшник, кукурудза, не така, як я бачив Синельникова, просто засохша. Але я хотів би з тобою сьогодні поговорити про ріпак, про ячмінь і про пшеницю, тому що це актуальні культури, вони зараз підуть в роботу, а ріпак у вас уже і зійшов, і, і сходи по пшениці теж отримані, то треба зараз про це поговорити.
Так. Добре.
Ми зараз стоїмо на ріпачку. Давай поговоримо, що, що тут посіяно, ну, попередні умови.
Так.
Попередник,
триста тисяч. Тут була площа з ярим ячменем. Оце повністю вся площа була засіяна ярим ячменем, це був попередник під озимий ріпак, дана ділянка. На ній висіяна лінійка гібридів, всіх гібридів Декалб, які у нас є в портфоліо, з різними строками посіву. Тобто ми зараз знаходимося на, на ранньому строкі, а там далі, от там ота ділянка, де ми бачимо тільки-тільки ледве пробиваються сходи, то вже пізній, другий строк посіву, пізня ділянка. Що хочу сказати.
це навмисно ось строки різні.
Це спеціально ми робимо строки, таким чином навмисно ми робимо, формуємо такі умови для того, щоб, по-перше, випробування наших гібридів в різних строках посіву паралельно відбувається.
Так.
І плюс ми бачимо ще технологічно, як доглядати, як воно формується, розвивається. Ну і вчимося паралельно самі ж з гібридом, тому що кожен рік він унікальний по-своєму, і ми маємо умови щороку зовсім інші. Відповідно, ріпак по-іншому реагує, що в такому строці, що в тому строці посіву. Тому ми маємо такі можливості це вивчати, регулювати.
Я тебе хотів попросити, щоб ми дивились на цей ріпак тут на Західній Україні, але говорили про Україну, тому що ти е, фахівець, який знаходиться і в Полтаві, і на півдні, і на півночі, і отут на заході, тому цікаво загальна картинка.
Звичайно, так.
Е, давай почнемо з як, як отримані сходи. Чи закінчився вже посів ріпаку?
Насправді посів ріпаку в цьому році можна сказати, що в, в Україні в середньому, в кого хто зловив вологу в верхньому горизонті, де пройшли дощі зливового характеру, тобто вони посіяли і сходи отримані. Але на превеликий жаль, я думаю, напевно, відсотків тридцять-сорок, можливо, по всій Україні. Дехто сіє, просто ловить якийсь дощик, висіває, дехто просто сіяв, ризикував суху землю і чекає дощів.
Я знаю, що є таких багато, просто сіють.
Так, є. Ну, ну, нормальна технологія також це працює, але маємо, маємо розуміти те, що дуже певна доля ризику у нас ще час є, насправді.
Да.
Час є, і ми маємо розуміти ще, що ще плюс-мінус якихось два-три тижні, ще плюс-мінус можна працювати з культурою. Далі вже ситуація така буде залежати від такої, яка буде осінь, яка буде зима, тоді в подальшому вже планувати. В середньому, якщо оцінити, наприклад, по п'ятибальній шкалі посіву ріпаку в цьому році в Україні, я б, напевно, поставив би трійку. Не стосовно якості, наприклад, посівів там, чи стосовно, я би сказав, стосовно можливості посіву. Тому що не всі мають можливість якісно посіяти ріпак. Наприклад, Вінниччина, там, південь, та частина південна, не всі посіяли. Західна частина, отут висутність вологи, так і люди затримуються, відмовляються.
Ти маєш на увазі відсутність вологи?
Тобто це велика проблема насправді, і бояться інвестувати в культуру, тому що інвестиції не, не малі, в насіння, в захист, а не розуміючи те, що буде в наступному сезоні, тобто це великий жирний знак питання. Тому це, напевно, одна з проблем, яка спонукає призупинити посів. І той, хто має, напевно, великий буфер запас коштів, то той, можливо, ризикнув, той може зробити. В кого запасу такого немає, той, звичайно, ризикувати не буде, в першу чергу. Ну і я би сказав так, південна частина, е, от, наприклад, Одещина частина має сходи. Ось Миколаївщина, де дощ пройшов, посіяли. Туди південніше до Херсонщини, там немає, там, там все згоріло.
Де, де у нас кордон посівів е, ріпака?
Е,
На, на південь?
я би сказав так, напевно, Миколаївщина, частина Миколаївщини, яка прийшла з опадами, там вже є кордон.
І
Там далі туди до Херсонщини, там далі вже нічого немає, там вже там все.
все далі немає сенсу. Ага, ага.
А Одещина якось так досить цікаво, тому що там от такі рвані локальні ділянки, тобто як, як прийшли зливи, так оце, і так отак посіяли ріпак. Е, потім центр України, наприклад, ну та, та сторона, центральна частина, ну вона от знову ж таки, знову ж таки рвана, немає якогось такого чіткого, чіткого ореолу, де е, як, щоб покрита вся територія була, немає такого розуміння. Е, Київщина також під питанням, тобто є десь посіяно, десь не посіяно. Північ е, традиційно зібрано, будуть сіяти, знову ж таки, багато хто посіє, вже регулюють, працюють, отримані сходи.
Центр та Полта, та Полтавщина, там де ще, можливо, висівали той ріпак, там нічого нема, бо там все сухо. Тому от я би, я б, наприклад, поділив отак по половину України і взяв би от сюди. На сході там також проблема, там тут дощів взагалі нормальних не було.
Ну, там ризиковано, да.
Да, там, там, хоча в нас на арені ми отримали ріпак в минулому році, посіяли, і ми мали гарні результати.
Ага. Угу.
Хлопці працюють, навчилися працювати. Запоріжжя там завжди традиційно сіяли багато, був полив.
Не вимерзає він, все нормально.
Там, там, там да, немає зими, зима досить м'яка.
Ну, зараз зими немає. В порівнянні з минулим роком, як ти, ти трійку поставив, а в порівнянні, в порівнянні з минулим роком?
І, напевно, ще зарано робити висновки, тому я би, я б дав ще хоча б два-три тижні, потім буде орієнтуватися на, на, на осінь і орієнтуватися на зиму.
Що зараз?
Я думаю, що зима знову ж таки буде м'яка, м'якою, тому що вже тенденція м'яких зим вона прийшла. Ми бачимо, вона, перша половина вона м'яка буде однозначно, як буде снігом, знову ж таки, великий знак питання.
Ну, да.
Тому що бачимо, що менше, менше, менше щороку його. Якщо він десь і буде, то буде його, ну, не настільки багато, як ми звикли колись років двадцять назад звикли бачити.
Давай ще, для тих, хто не знає, я думаю, всі знають, але кращі попередники для ріпака.
Ну, звичайно, це в першу чергу зернова культура. Я би, як ми орієнтуємося, пшениця, ріпак, це так, як використовується в нас. Хто може дозволити собі пар, взагалі ідеально. Вологу зберегти, буряни почистити, то це взагалі ідеально, е, як кажуть, для посіву. Все інше, то, що зібрано рано, ну, насправді, то, що зібрано рано, далося обробити ґрунт, наприклад, то, як правило, це більше це зернова культура, те, що ми сьогодні бачимо.
Або покривні культури, може.
Можливо, хтось гречку, можливо, гречка, хтось сіяв гречку, як варіант теж може бути.
Ага.
Не відкидаємо це. Ну, якась покривна культура, як варіант, теж може бути, без питань.
Яка ширина міжряддя класична?
В даному випадку ми використовуємо сорок п'ять. Е, воно досить з точки зору економно по насінню, з точки зору економно по е, менша конкуренція за площу живлення між культурами. Вона потім нормально себе формує, нормально гілку, галузиться і без, потім подальшому, перепрошую, гілку, гілкується, і потім подальшому ми маємо гарно сформовану габітус рослини, архітектоніка в неї ідеальна і гарно сформований ярус цвітіння в верхньому горизонті. І плюс вона вентилюється, менше хворіє, і таким чином потужні рослини себе нормально регулюють. Тобто ми для цього працюємо правильно регуляцію росту, тоді ми про це також, також проговоримо потім.
Хоча ріпак така культура, і, ну, гіб, важлива, да, да, да.
Ну, він сам формулює, сам себе сформує. Тому як і вузькорядний спосіб посіву, і широкорядний вони мають місце. Ми вже, в принципі, призвичайлись до широкорядного, у нас сівалка, відповідно, є. Є нормальна е, витрата насінневого матеріалу. Ми собі це можемо дозволити, у нас площі невеликі, тому, в принципі, тут ризикувати нема чим. Ну, південь України також, Одещина, там також хлопці, хто ноутілом займається, також сіють широкорядним способом і нормально себе зарекомендував.
Просторову більшу можливість йому.
Так, ну і більше можливість для простору, для живлення, відповідно, для розвитку кореневої системи, немає конкуренції.
Да.
І плюс використання поживних елементів і вологи.
Ага. Ну і ко- коротенько е, підготовка ґрунту е, зазвичай.
Тут, по суті, у нас традиційно. Ми зібрали попередник, у нас відбувається одразу лущення стерні.
Угу.
Закри... Тобто ми таким чином закриваємо вологу і відбувається провокація проростання, наприклад, падалиці попередника е, культури. Тобто бачимо, падалиця пшениці у нас, ячменю у нас є, на полі вона присутня.
Ми покажемо, да. Да.
Ну, це ярий ячмінь, він, як правило, він не, не перезимує. Можливо, десь, якщо дворучка, має шанс перезимувати. Ну, тут хлопці підчистять його.
Ви його навіть і забирати не будете, просто.
Ну, в даному випадку, я думаю, що вже хлопці певну обробку зробили регулятором росту.
Ага.
Однозначно, ще і падалиця також вже проконтрольована. Просто ще не бачимо явного результату, але одна, вона вже, ця робота зроблена.
Угу.
Ми не відтягаємо, не допускаємо максимальне кущення тоді, коли важко контролювати падалицю взагалі. Ну, ми потім пошукаємо рослини, думаю, що знайдемо.
Ну і тоді починаємо вже з е, в- інструментів е, компанії Байєр, е, підготовка насіння, обробка насіння.
По суті, у нас йде все е, завод, е, у нас йде інсектицидно-фунгіцидне протруєння насіння, відповідно.
Так.
Тобто вона, воно у нас не продається з точки зору в такому, так, але насіння затарене, запаковане, вже все готове до посіву, тому то це переживати не потрібно. Це більше про зернові культури.
Там, там є інсектицид і, і фунгіцид.
Інсектицидно-фунгіцидний протруйник. Все повністю збалансоване.
Мікродобрива, нічого там ні.
Ні, ні, там нічого не потрібно, то все так.
Тільки так.
Ми працюємо лише з цим продуктом.
Ага.
Не потрібно навантажувати насінину верх великим шаром, для того, щоб потім та волога достатньо проникла, і вона буде легше проростати, відповідно, це буде краще для насінини, не буде таких проблем.
Тобто досвід показує, яку, яку кількість і
Це ідеальний варіант. Так, все в нас вже від, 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 відпрацьована технологія обробки насіння.
які препарати застосовуються.
По суті, в нас, якщо брати за, для, для промислового, я нараз, наразі не можу сказати точно, яка, яка тут безпосередньо. Те, що ми маємо, е, да, заводські в нас ідуть, по суті, інсектицидно-фунгіцидний протруйник, це може бути там то саме або на основі клотіанідину протруйник, а фунгіцидний протруйник це може бути, в принципі, ну, Модесто плюс, як правило, використовується.
Ну, взагалі, ми ж кажемо, що на заводі обробка йде.
Да? Тобто те, що в нас іде для, для обробки насінневого матеріалу, це, це номер один для, для ріпаку.
Ага. Ага. Скажи мені, будь ласка, ми переходимо далі, посів. Які вже ґрунтові шкідники, які фактори вже є проблемними? Е, На сьогодні ти бачиш, ти об'їжджав поля, ти бачив, що...
Я б, так, дивіться, я б насамперед на таких посівах, де особливо маємо кліматичні умови, я б звертав увагу зараз вже на совки. Совка, вона, в принципі, її ніхто не відмінив, вона буде однозначно.
Потім я би звертав увагу, звичайно, то, що ми тут вже обробки проводили, це вже однозначно. Бліжки, в принципі, ми також контролюємо їх, вони вже є. З точки зору, наприклад, трачі чи пильщики, як ми їх звикли називати, це також вони будуть. На це звертати увагу необхідно. І плюс обов'язково звертайте увагу з осені на капустяну міль. Тому що кліматичні умови бачимо, що в цьому році вона була, це було нашестя капустяної молі, так, і популяція нікуди не зникла, вона обов'язково з'явиться.
Велика проблема була.
В подальшому вона буде мігрувати на посіви і з осені буде заселятися на них. Тому осіння обробка обов'язково має бути присутня. Тобто має бути продукт, який буде з осені її контролювати. Тобто це не незвичайний інсектицид, який ми звикли бачити в полях.
Давай одразу назвемо, які в портфоліо.
У нас це Белт і у нас Белт і Ваєго. Два продукти, які безпосередньо у нас використовуються, у нас досить, досить якісно себе зарекомендували і з осені мають реєстрацію на посівах ріпаку озимого безпосередньо в нашій компанії.
Скільки разів можна до, до зими цими препаратами спрацювати?
Е,
Я розумію, температурна,
Белт, Ваєго, тобто це одна обробка, якщо капустяна міль є, тобто ми зробили, питання зняли. Що стосується інших шкідників, тут у нас проблема інша. Прихованохоботник обов'язково, ну ми їх моніторимо постійно. Тут, на жаль, хлопці ще не встигли поставити жовті чашки.
пастки. Ага.
Жовта чашка пастка має бути обов'язково на полі. Це інструмент номер один. Лайфхак наступний.
Вже при посіві, при сходах, да?
От вона от тут вже має стояти.
Да.
Тобто хлопці, думаю, поставлять на наступному тижні. І ми будемо моніторити, обов'язково дивитися, що вже є. Ну, тут яка ситуація? В нас це простіше. Чому? Тому що хлопці вийшли, побачили, зайшли і працюють.
Ділянки невеликі, да.
Так, ділянки невеликі, і це, це проблема моніторингу не складає ніякого. А от в промислових масштабах, там, де великі площі посіву, обов'язково чашка має паска стояти, вона має підніматися з посівом ріпаку. Вона має бути, і це інструмент номер один для агронома. Або інший варіант, чашка може стояти на полі, де ріпак був в минулому, от, де сіявся, де збирали попереду в цьому році.
Угу.
Там, там вийде шкідник раніше, і там буде чашка, його приймати раніше, ми там його побачимо раніше, ніж на цьому полі. Це буде ознакою одразу того, що потрібно приймати рішення про обробку на полі, де ріпак вже буде, ми маємо сьогодні посіяний. Максимально потрібно його зберегти. Чому? Тому що бачимо, що культура вона перспективна. Е, є сенс вкладати гроші, інвестиції на гектар складають більше двісті сімдесят доларів, це великі інвестиції. Тому люди розуміють, що бояться просто ризикувати, і це ризик має бути виправданий, це однозначно. Але якщо вже у вас отакі сходи є, з ними потрібно працювати вже і зараз. Це вже обов'язково і потрібно працювати, не чекати.
Ми поговорили зараз про шкідників і можливість стримування. І, звичайно, у, у компанії Байєр сильна Сторона — це фунгіциди. Як, які фунгіциди, що ми плануємо на ріпак в цьому році ще?
То дякую за запитання, досить важливе питання. Я, напевно, я продовжу е, тему ще два слова про шкідників, з твого дозволу, так, а потім далі вже переключу на...
Да, ми все рівно в баковій суміші, да, ви?
Так, так, ми це робимо однозначно в бакових сумішах, але чому важливий контроль шкідників? Звичайно, прихований хоботник з осені ми розуміємо пошкодження, личинка це буде проблемна, але інше питання – отвір в рослині, інфекція, а зима, якщо буде сніговий покрив, дай Бог, що він був, ми хочемо всі цього снігу, цієї вологи, то зрозумієте одне, тобто там буде інфекція, там буде бактеріоз, там буде інший патоген, там буде фомоз, і це буде потім в подальшому не сприяти перезимівлі, випріванню, і посіви будуть просто-напросто ослаблені, і вони будуть більше хворіти.
Інфекція.
А плюс, пам'ятайте, це знову ж таки, сисні шкідники, переносники мікоплазм, це буде, це будуть вірусні хвороби на ріпаку, а вони починаються з осені. Як правило, попелиця з осені, вона є сьогодні, вона є на соняшнику присутня, на інших культурах може бути, вона є на ріпаку. Тому обов'язково треба зняти, є температура, є можливість, прийшли, подивилися, є, обробили і забули. А потім в подальшому переходимо і фунгіциди. Фунгіцидний захист. У нас, як правило, що ми робимо зараз? Традиційно у нас є наш фолікур, ідеальна формуляція, тобто ми тестували вже і в лабораторних умовах, я хочу сказати, брали її з іншими продуктами, які на ринку в Україні. Я, ну, це не, не те, що там кожна жаба своє болото хвалить, я просто, відверто кажучи, навіть не пам'ятаю, скільки йому років, бо я, я в Байері ще не працював.
Скільки йому років фолікуру? Ага.
Але я працював в дистриб'юції тоді, коли він з'явився. Так, е, так, і досі популярний продукт.
І досі популярний?
Я думаю, напевно, більше, більше, напевно, п'ятнадцять чи шістнадцять років це гарантовано, можливо, ще й більше.
Ага.
Але те, що формуляція вже адаптована до цих умов, до цієї культури, і вона от тут себе демонструє ідеально, це те, що, напевно, варто, варто розуміти. Ну, ми маємо сьогодні дійсно ідеальний продукт для ріпаку. сто п'ятдесят грам на один листок, без ніяких острахів, без ніяких ризиків. Працюємо, більше рослина візьме, скільки потрібно, менше візьме, скільки потрібно. І все. І, і ніяких проблем з культурою не буде, абсолютно. Ми використовуємо в сумішах з нашими інсектицидами без проблем. Воно нормально все працює, додаємо бор в тому числі також. Обов'язково пам'ятаємо про бор, це також важливий елемент.
Формування. Ага.
Да, тобто не буде дублавості, формування потужного, е, е, потужної кореневої системи, плюс це, це якраз куточки росту.
Точки росту. Ага.
Да, тобто це те, що у нас е, якраз буде досить таки важливо.
Ага.
А ми розуміємо, що бор не мігрує, тому його треба, потрібно закласти от вже в цей період часу.
Скажи мені, по інсектициду і по, ми вже підійшли до суміші, і по фунгіциду норми, які...
Ну, по суті, по суті, якщо, наприклад, на таку рослину брати, тут ми маємо, от, маємо тут один, два, три, чотири, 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 п'ять листочків. Тут я би тут працював нуль вісім фолікура, Е, якщо тут ще вже обробка була проведена, то тут, в принципі, ну тут більше, ніж, тут п'ять листків, тут можна працювати навіть нуль дев'ять літр фолікура в цих умовах. Чому? Тому що ми маємо температуру, в ґрунті є волога внизу, в нижньому горизонті, е, маємо сонце, подразнюючий фактор. Звичайно, день короткий, але його достатньо це, цього світла для того, щоб провокувати видовження <clears throat> точки росту. Тому її потрібно спинити якнайраніше. А сьогодні ми ще лише маємо вересень. А ще ми не розуміємо, який буде жовтень, який буде листопад. Тому ріпак ще, ймовірно, може рости ще цілий вересень однозначно і, можливо, половину жовтня однозначно. Він ще буде рости і розвиватися, і витягуватися. Тому краще зупинити його раніше і не, не хвилюватися про те, що буде там якийсь негативний вплив. Не, не очікувати переростання. Маємо три листочка, зайшли, спрацювали. Маємо п'ять листочків, шість листочків, зайшли, спрацювали ще раз. І дивимося по ситуації. Маємо дев'ять листків, зайшли, спрацювали ще раз. В цьому році такий сценарій, як був в минулому році, там, де була одна обробка регулятором росту, він, напевно, не буде працювати. Тут буде потрібно декілька робити їх. Ми вже бачимо, тут вже вона була проведена одноразово. І сьогодні ми маємо лише там, якщо не помиляюся, яке на сьогодні там число шосте, чи сьоме, сьоме, восьме, а дев'яте сьогодні, перепрошую, так, вже дев'яте, так, збився.
Дев'яте сьогодні.
Так от дев'яте, то ми маємо ще двадцять днів, грубо кажучи, до чи двадцять, двадцять два дні маємо до цього, до кінця місяця ще наступний маємо. Тобто за цей період він наскільки ще може розвиватися. А враховуючи те, що тут є що йому брати з ґрунту пожива, він, відповідно, буде достатньо нормально і активно її брати і засвоювати. Коренева система вже пішла нижче. Ми далі візьмемо, побачимо її. І я хочу сказати, що вона реально вже почала, він вже, по суті, перейшов на гетеротрофне живлення, і він вже працює коренева система на себе. Тобто він бере живлення вже з ґрунту. Те, що є там від попередника, і те, що ми дали. Тому він зараз буквально, я думаю, за, за тижня-два ми цей ріпак тут не пізнаємо взагалі.
Е, Це звичайно, а, с- ну, ж зараз буде волога і трошки сонечко є. Давай, щоб закрити ще тему вже внесення, е, температурні, е, які у нас обмеження.
Ну, до речі, гарне, гарне запитання, це досить таке важливе питання, тому що пам'ятаємо про температуру. Температура – це номер один фактор, і у нас ми маємо е, те, що ми маємо на сьогодні, то працюємо без проблем. І пам'ятаємо про те, що фунгіцид, він підвищує морозостійкість. Тобто не потрібно боятися того, що ми обробили, і там через п'ять днів піде пониження температура. Нічого критичного не буде, тобто, тому що фунгіцид, він все рівно він підвищить певну морозостійкість культури, і вона дасть.
Через імунітет якось там.
Ну, він буде просто, він заповнює е, систему е, рослини. Да, ну, певне, да.
Антифріз такий виходить. Мгм.
І плюс ми маємо, пам'ятаємо те, що певні продукти мають також, активізують процес фотосинтезу, накопичення цукрів покращується також, в тому числі. І за рахунок цього ми маємо ось кращу підвищену морозостійкість.
Е,
Я хотів би тебе запитати, щоб по ріпаку закрити вже тему, це основні помилки, які у нас от в осінній період при внесенні інсектицидів і фунгіцидів. І регуляторів росту, ти вже сказав,
дуже, це дуже часто велика помилка, це складні бакові суміші, звичайно. Особливо з фосфорорганікою, там, де використовуються, наприклад, продукти гербіциди. Може бути неоникот... може бути, наприклад, фосфорорганічний продукт, і може бути е, потужний регулятор росту, в тому числі в суміші складній, плюс туди ще дадуть мікроелементи і ще плюс бор. Отакі речі інколи часто його можуть підсадити сильно, і він тоді втрачає свою...
пригнічуються. Угу.
Можливо, так, можливо, це виглядає з точки зору логіки, можливо, і правильно, але з точки зору фізіології культури не зовсім, тому що ми її затормозили, і вона не, не, не буде накопичувати достатню кількість цукрів для перезимівлі, а вона буде витрачати цей цукор для того, щоб вийти з стресу. І це буде краще робити, не робити складні суміші.
Вихід який? Дрібне внесення. Угу.
Є рекомендації від компанії-виробника засобів захисту рослин. Ми, ми наші продукти рекомендуємо змішувати, тобто можна це робити без проблем. Якщо ви не впевнені, краще запитати, наприклад, тому що ми сьогодні відповідаємо не лише за... Ми розуміємо, що ринок сьогодні не, не, не з нашими продуктами одними, і потрібно це врахувати. Є різна якість продукту, є різна чистота продукту, і рослина не завжди отаку складну суміш може просто, просто простими словами перетравити, метаболізувати, засвоїти. Тому це має бути, як кажуть, на увазі номер один. Також часта помилка, буває така ситуація, да, коли йде пониження температури. Це помилка цього року також була. Коли були пониження температури, мінусові значення, да, і не дали рослині вийти з стресу. Тобто на, на четвертий-п'ятий день а, потрібно працювати на четвертий-п'ятий день, а вони приходять, одразу працюють на другий день.
І одразу почали працювати.
Помилка цього року була весняні обробки, це була ситуація стабільна. І така сама ситуація може бути восени. Тобто може бути пониження температури, може бути заморозки. Дайте декілька днів рослині, щоб вона вийшла з стану стресу, і потім заходьте працюйте. Особливо складними сумішами. Потім, що стосується, наприклад, уже переростання бур'янів. Переростання бур'янів недопустимо.
Ну, я тут хотів би тебе зупинити, почати спочатку, тому що ми поговорили інсектициди, фунгіциди, і, е, і зараз все ж таки поговорити про, гір, про, про гербіциди, і які є портфоліо, і далі помилки.
Так. Гербіциди. Гербіцидний захист. Ми, як правило, в нашому портфоліо е, єдиний Ачіба, це гремініцид, а так ми використовуємо продукти конкурентів, які є на ринку, тому що у нас протидводольних продуктів немає.
Тому ми, ми користуємося їхніми продуктами проти дводольних бур'янів. А з точки зору, з точки зору взагалі філософії так підходу, ми пам'ятаємо про те, що цього року, цьогоріч умови сухі. І орієнтуватися потрібно, звичайно, ґрунтові гербіциди, які використовуються на ріпаку, вони якісно не спрацюють. Тому що бачимо, що верхній ґрунт пересохлий, верхній горизонт, вологи достатньо немає, і надіятись на, на те, що вони будуть ефективними, тобто це не, це не потрібно.
Бар'єр, бар'єра не буде такого.
Не буде межі тієї, так, не буде перешкод.
Да.
Плюс пам'ятаємо те, що ґрунт не оброблявся ідеально, і ми маємо інколи дрібногрудкуватий стан. Не буде, якщо навіть десь була і волога, все рівно з-під грудочки може лізти бур'ян. Тому обов'язково потрібно враховувати е, страхову обробку гербіцидами. Проти дводольних і протизлакову обробку. В першу чергу пам'ятайте про наступне. Не, не потрібно допускати переростання дводольних бур'янів. Не, не допускати максимальне переростання. Тобто є два-три листочка, чотири листочка, зайшли, зробили. Коли він вже починає розвиватися потужним, е, сформував нормальну кореневу систему, листу поверхню, він вже забрав живлення в культуру. І ми в цей момент вже втратили потенціал урожаю. Чому в нас, як правило, на аренах ми маємо гарні результати? Чому ми маємо прибавки? Ми поговоримо там на зернових культурах також, і по ріпаках ми також маємо гарні прибавки. Хоча я б не сказав, що у нас контроль повноцінний, тому що контроль повноцінний, коли він відокремлений зон територіально метрів десять. У нас контроль знаходиться поряд, у нас все рівно є краєвий ефект знесення продукту. Навіть при цих умовах у нас все рівно прибавка там складає там, півтора центнера, півтора тони інколи на зернових культурах, дві тони може бути прибавка. На ріпаках це може бути там триста кілограмів, чотириста кілограмів плюс. Також буває, розумієте? Якщо сказати, наприклад, про найбільші ризики втрат, так, то от найбільші ризики втрат в першу чергу починаються з гербіцидного захисту. Тому що ми ж формуємо, по суті, наш потенціал урожаю, закладаємо кількість рослин на, на одиниці площі, які потім в подальшому будуть віддавати нам уже кількість пагонів, кількість стручків і кількість насіння в стручках, і масу тисячі насіння. Так, відповідно, от наразі ми от, е, за рахунок цього конкуренції з бурянами ми втрачаємо потенціал культури. Чому? Тому що є е, таке явище алелопатичне пригнічення. Тобто коренева система бур'янів для того, щоб живитися, виділяє певні фітогормони там, чи ферменти в ґрунт, для того, щоб розщепити там певні речовини, які потрібні для живлення. І плюс продукти життєдіяльності виділяє в ґрунт. Вони можуть бути токсичними для культури. Відповідно, культура, коли їх е, споживає, вона присідає. Таким чином, це відбувається конкуренція за живлення, за воду, за все інше. Ну, це, це природній добір. Так в природі побудована ця система. Тому, щоб це зняти, потрібно його зняти якнайраніше. Зняли.
Ну і щоб закрити тему ріпака, Яка врожайність на, на цій арені була в цьому році?
Ну, ми на цьому, на це під чотири тони ми збирали, під чотири тони, три, три, від, від трьох до чотирьох, десь так, ну, в межах. Е, в принципі, ріпак був цей рік страждав, він е, постраждав, у нього був при, прибитий пагін першого порядку, центральний пагін першого порядку, і ми думали, що з ним де, так, він був прибитий морозами, цим снігом.
Морозами, да? Він цвів, як хотів, по декілька разів.
І, так, і він цвів довго, так, і це цвітіння було дивним, досить таким дивним.
Да. Да.
От він там, от він був там висіяний там поряд. Але тепер ми бачимо, що навіть в цих умовах він, ми прогнозували там, можливо, дві тони, півтори тони, хтось там дивився, але в цих умовах навіть ми зібрали там три з лишнім, під чотири. І це, це великий, це великий гарний показник для цього сезону.